Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми хочемо розповісти про історію лікування хронічного больового синдрому і пов'язаного з депресивного розладу, так, з яким до нас прийшла Любов Олександрівна. Розкажіть, будь ласка, що вас привело до нас, який був ваш стан, чому ви до нас звернулися?
Ну, привело мене сюди, в цю клініку, моє бажання вилікувати свою фіброміалгію, якою я страдала вже 20 років. Я пройшла дуже багато курсів різного лікування, різних фахівців, але потім йшла в інтернеті і вирішила прийти до вас. Я хочу сказати всім, хто має такі больові синдроми, хто має депресивні стани, не бійтеся признатися самому собі, перш за все в цьому. Шукайте фахівців, тому що самим з таких станів дістатися дуже важко. Мені дуже сподобалось, як тут працюють, мені сподобався колектив, мені сподобалась методика ваша, вона мені дуже підійшла. І я пройшла 7 курсів кетамінотерапії, після яких я відчула знову радість життя, жагу до життя. І моє тіло стало набагато легше, моя голова стала ясна. Хочу жити, я хочу творити, я хочу завжди бути там, де є жага до життя. Йти вперед і нічого не боятися. Раніше це було для мене складною проблемою, але цю проблему я для себе, дякуючи вам, вирішила.
Дякуємо. Багато людей все ще пересторогаються кетамінової терапії, бо вони думають, що це якісь наркотики, що це щось таке страшне відбувається в тих сеансах. Як для вас це проходило?
О, це супер. Я спочатку теж остерігалася, і мої лікарі, у мене друзі-лікарі, вони теж якось так, ну, це кетамінна терапія, слухай, це лікарів, це так відповідально.
Ну, навіть лікарі ще не знають про це.
Ти там спитай, чи у них є, о, як же вони мені казали, апарат штучного дихання, ти це все перевір. Вони перевірили сайт клініки, все прочитали, все вияснили. А, кажуть, ну якщо в них є такі ліцензії, значить це, мабуть, там з клінікою все в порядку. Ну, після цього я і прийшла. Я теж спробувала, що таке кетамінотерапія. Я вам скажу, це класно.
Я іноді, я казала навіть після сеансу, що я завидую наркоманам. Ну, це не тому, що, а тому що це не тому, що це якийсь наркотик, чи це що якось воно шкідливо впливає, але наскільки тобі легше розібратися в собі самому, і наскільки ти заходиш в свою підсвідомість і виясняєш з своєї підсвідомості, достаєш з тої глибини, в яку ми зарили, закопали, зверху понакладали там плити залізобетонні, щоб, не дай Боже, ми звідти нічого не достали того, від чого ми хворіємо. А його треба діставати. І дякуючи саме кетамінотерапії, це можна робити.
Будь ласка, як ви відчуваєте наразі ваша якість життя змінилася?
Ну, я хочу жити, я ж сказала з самого початку. Депресія, цей депресивний стан, оця завжди важка голова, це все в ній завжди крутиться, неможливість бігати, оця важкість у цьому тілі. Ну, це може не всі зрозуміють, але ті, хто хворіють на фіброміалгію, ті мене зрозуміють. Це, мені здається, для нашого часу занадто складне захворювання, і це захворювання не лікує ніхто. Я ось і в Англії була 2 роки і там до фахівців зверталася. Єдине, що мені допоміг і полегшив мій стан, це китаєць, який ставив мені голки. Але вибачте, я перестала ставити голки і стан повертається.
Все повернулося.
Я розумію це, тому що в мене було таке вже, що я проходила серйозні курси лікування, витрачала баснословні суми грошей, витрачала купу свого часу, але все рівно через якийсь час все це поверталося знову. І я розуміла, що мені треба фахівець, який розбереться з моєю психосоматикою. Тому що це не просто захворювання, це психосоматика. Ну, що таке психосоматика? Той, хто буде дивитися цей сайт, той розуміє, про що я говорю. І саме ця клініка розбирається з психосоматикою. І для того, щоб дістати причину оцих захворювань, для чого, щоб зрозуміти цю психосоматику, треба дуже глибоко зайти в підсвідомість. Я, познайомившись зі своєю підсвідомістю, поговоривши з нею, я перезапустила програму свого нового життя. Старе життя. Отам, йому тут нема чого робити. Це надзвичайно глибоке переосмислення, надзвичайно глибоке, дякуючи вашому таланту як лікаря, дякуючи вашим професійним якостям. Тому програма, яка була розроблена, оскільки я дуже багато вже працювала з іншими фахівцями, з іншими клініками, то я бачу, який тут рівень. Тому я вам дуже вдячна за те, що я зараз хочу жити.
Дякую, дякую, Любов Олександрівна.
Хочу жити і радіти життю.
Ну що ж, тоді бажаємо вам відкривати нові горизонти, рухатись вперед і поділитись з нами через деякий час своїми досягненнями.
Обов'язково.